Молоде деревце зрізане під самісінький корінь. Таку картину побачили вранці жителі мікрорайону Росвигово. На вулиці Каменського, прямо навпроти Мукачівського педагогічного коледжу, невідомі зрізали дві сакури. Японська вишня – дерево, якому прийшовся до вподоби м'який закарпатський клімат. Та судячи з того, що ми побачили, те, що сакура навесні своїм цвітом буде милувати око місцевих, до вподоби не всім. Молоді дерева в Мукачеві висаджують щороку, навесні та восени. Перш за все для того, аби зробити місто комфортним для його жителів та привабливим для туристів. Кому заважають сакури, на це питання важко дати відповідь.
Це не поодинокі вже приклади, ну, вандалізмом я можу назвати однозначно. Чому? Тому що дерева, які висаджуються для мешканців міста Мукачева, для того, щоб наше місто було красивим. І ці висадка дерев проводиться кожен рік планово. Вирізаються дерева і в центральній частині, і на навколишніх вулицях. Проводиться висадка дерев для того, щоб наше місто було більш зеленим, більш красивим.
Скоріш за все, цей ганебний вчинок вандали скоїли вночі, кажуть жителі мікрорайону. За таке неодмінно потрібно карати і якомога суворіше.
Садилося для того, щоб наше місто було гарне. А при тому ще такий вулиця така, що і інститут тут один, інститут другий, багато туристів приходить, православна цей, собор є. Це для краси міста.
Дерев, які фактично вже стали візитівкою Мукачева, на цій вулиці у 2011-му посадили більше трьох сотень.
Оцьому дереву, якщо взяти його, то йому десь порядка вже біля 5 років. Тобто, якщо висаджувалися в 2011 році, то десь порядка 3,5 роки, і воно вже висаджувалося, це дерево, яке йому вже було десь порядка одного року. У таких випадках при виявленні порушників, то однозначно, згідно Кодексу України про адмінпорушення, максимальний штраф 1360 гривень.
Для того, аби зберегти зелені насадження, міська влада закликає не стояти осторонь, якщо ви помітили, що хтось збирається дерево зламати або зрізати.
Я хотів би звернутися до мешканців міста, щоб не були байдужими, які проходять, які проїжджають, чи в нічний час, чи в вечірній час. І коли замічають такі випадки, потрібно зразу сигналізувати, дзвонити в крайньому випадку на 102 у міський відділ міліції.
Не можна бездумно нищити, зривати, ламати. Щоб виросло дерево, потрібно багато десятків років, а знищити його можна за одну мить.